Ти залишишся зі мною.
Я залишусь, мам, я залишусь з тобою.
І не підеш нікуди.
Що? Ні, чесне слово.
Чесне слово, чесне слово, залишся зі мною, погоджусь.
Чесне слово, мама. Що, мама? Мама.
І не підеш на концерт?
Піду. Піду, навіть якщо ти луснеш!
«Ти ніколи не каталася на верблюді» – така назва нової вистави Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги. Автор п'єси Альдо Ніколаї, італійський письменник і драматург.
Лікаря, у мене немає настрою постійно, немає життєвої енергії.
У центрі твору стосунки матері і дочки, конфлікт поколінь, каже Марина Букша, виконавиця ролі матері.
Ці взаємини в сім'ї є у кожного, просто у кожного. І кожен тут пізнає свою сім'ю. Зі старими людьми дуже важко спілкуватися. Ну, оце та ситуація, коли молоде і старе покоління.
Мама, я щойно тобі сказала, я почуваюся недобре.
Ельзина, жінці, щоб бути у формі, потрібен секс.
Мама,
А Ельзина хоча б раз на день. Будь я в твоєму віці.
Ой, ну що ти, мамусю? А ти не впадай у відчай. І не втрачай надії, мам.
Роль дочки виконує акторка Марина Демп. Вона розповіла, що роль емоційно насичена, її героїня потрапляє у драматичні та комічні ситуації.
Отаке життя у нас швидке. Мені щастить на такі ролі, це прекрасно. Тут вона не просто психологічна, вона складна ще своїми ось такими перепадами, просто от такими, не знаєте, не малесенькими поступовими, а з одного стану в інший. От завтра прем'єра, і ми так відчуваємо трішечки таку моральну, ну не те, що втому, ну от навантаження, скажімо так.
Ірина Оксютович виконує роль сусідки-служниці. Актриса говорить, що її героїня допомагає дочці розв'язати конфлікт з матір'ю.
Роль надзвичайно цікава, вона не схожа ні на яку іншу, які були до цього часу. Хто мене добре знає, як по виставам, так і в житті, ну не очікував би такого відвертого і розв'язного персонажу, як моя героїня на сьогоднішній день. Вона нібито, можна сказати, така, знаєте, має бути непомітною, але в той же час вона дуже яскрава і не може не впасти в око просто.
А важко було перевтілитися?
Надзвичайно, тому що по характеру в житті я майже повна протилежність.
За словами режисерки Наталії Тімошкіної, вистава показує те, як надмірна любов до дітей іноді руйнує їхнє життя.
Дуже часто буває в житті, коли наша любов, наша відповідальність Стає такою запорукою, і ми перетворюємось в жертву. Тобто ми не даємо рецепт, як виходити з цієї ситуації, ніхто про це не знає, кожен має вирішити сам. Але от коли ми відповідально відносимось один до одного, з любов'ю, коли ми розуміємо іншу людину, і ось це іноді руйнує наше життя.
Наталія Тімошкіна каже, гра на малій сцені дає можливість глядачам відчути усі емоції, які переживають персонажі п'єси. З її слів, одночасно виставу можуть дивитися 60 глядачів. Прем'єра постановки відбудеться 27 грудня 2024 року. Леонід Харшан, Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.